Гучно у Криму. Дрони та ракети полетіли на окупований півострів. Загарбники в паніці кричать про удари «Нептунами». Керченський міст перекрили. Що відбувається? Детальніше про ситуацію на півострові розповім за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Наталія Мартинюк. Хороші новини із Криму. На околиці селища Роздольне знищено ворожу радіолокаційну станцію. Про це повідомила моніторингова група «Кримський вітер». Йдеться про модифікацію радянської ер ел ес пе вісімнадцять два. Її дальність виявлення цілей становить до ста шістдесяти кілометрів, а кількість цілей, що супроводжуються, до ста двадцяти кілометрів. Зазначається, що дві машини ворожої установки згоріли вщент. Цілком можливо, що це була підготовка до більш масштабної атаки. Справа в тому, що з вечора двадцять третього квітня на території окупованого Криму пролунала серія вибухів. Причому гриміло у різних районах і населених пунктах. Переважно там, де розташовані військові об'єкти росіян – Джанкойському районі, Армянську, Заозерному, Красноперекопську, Саках, Євпаторії тощо. Наприклад, лунала сирена неподалік аеродрому Бельбек, що під Севастополем. Тривожно було і на півночі півострова. Кримський вітер повідомив про вибухи і сирени карет швидкої у Красноперекопську. Місцеві жителі чули також звуки прольоту реактивних дронів у південному напрямку. Ймовірно, російська пе ве о намагалася збити цілі, адже мешканці Криму чули у повітрі роботу винищувачів окупантів. Вони літали у різних напрямках. Як у себе вдома літали над півостровом і ракети. Жителі Сімферополя писали у чатах про характерний звук. Куди саме прямували ракети, невідомо. Багато Бе Пе Ел А кружляли у районі Євпаторії, а саме сусідніх населених пунктів Вітине, Молочне та Заозерне. Місцеві ховалися у підвалах, побоюючись, що російська пе ве о збиватиме цілі над їхніми будинками. У місцевих зетпабліках була справжня істерика. Пропагандисти кричали про загрозу ударів ракетами «Нептун» і «Шторм Шедоу». Також писали про масовану атаку дронів і намагалися запевнити жителів, що російська пе ве о щось збиває. Вибухи було чутно у Гвардійському, Сімферополі і Саках. В останньому випадку йшлося про ймовірний приліт біля села Шовковичне.
Експерти «Кримського вітру» стверджують, що загарбники розмістили там свої ер ел ес, аби прикривати аеродром. Попереднє влучання було у аеродром ер еф неподалік Кіровського. Завітала бавовна і до Новофедорівки, де також на летовищі росіяни тримають свою авіацію. Дійшло до того, що стрілянину чули навіть жителі Анапи Краснодарського краю. Вони вточнили, що підрозділи ер еф відкрили вогонь у бік моря із району селища Курбацький під Анапою. Уже традиційно для таких тривожних днів на півострові сповільнився рух Керченським мостом. Там утворився багатокілометровий затор. Моніторингові групи зафіксували над Чорним морем турецький літак-розвідник. За даними сайту відстеження авіаперельотів FlightRadar, над південною частиною Чорного моря кружляє патрульний літак ве ем ес Туреччини із позивним «Марті шістдесят два». У будь-якому випадку Міноборони ер еф про будь-які наслідки повітряної атаки по Криму промовчало. Вороже командування лише відзвітувало про нібито сорок п'ять збитих дронів. Про прильоти інформації немає. Цілком можливо, що в Криму знову попрацювали загадкові дрони ГУР «Примари». Що про них відомо? Послухаймо коментар головного редактора воєнного ресурсу Defense Express Олега Каткова.
Попри те, що я є головним редактором воєнного видання, і якби мені має бути просто цікаво, щоб з'являлось більше інформації, щоб про неї писати, щоб люди про це читали, ну це природній інтерес, професійний, але я особисто виступаю за ту ситуацію, що коли мова йде про будь-яку українську розробку, щоб вона була максимально втаємничена, і лише через бідкання рашистів ми дізнавались про те, що вона взагалі існує. І якраз от це чудова ситуація, коли е, можна робити виключно припущення відносно того, що саме використовує підрозділи Головного управління розвідки Міноборони України, щоб систематично на постійній основі завдавати окупантам у поки окупованому Криму доволі болючі втрати, вибиваючи не лише там катери, там мова йде про те, що саме свій підрозділ «Примари», він нас, ну, відповідає за те, що російське поголів'я радіолокаційних станцій, зокрема, в тому числі доволі таких специфічних великих станцій, як «Польот», тобто таких величезних оглядових радіолокаційних станцій, які є таким фундаментом будь-якої системи протиповітряної оборони, які дозволяють дивитися на сотні кілометрів і просвічувати навіть з Криму те, що відбувається на поза межами, ну, вже поза фронтом, в глибині нашої, нашого тилу, то ці об'єкти разом з катерами, зенітно-ракетними комплексами типу там ТОР, який от у Р Ф вважається найкращим у протидії БПЛА, вони виносяться. Виносяться саме невідомо чим. Можливо робити цілий ряд припущень на основі публічних відео, які, ну, тут важливий аспект, по-перше, ГУР це сам показує. Доповідає результати, показує відео з самих дронів. Ну і, звісно, тут такий момент, росіянам точно відомо, що по ним прилітає. Тобто вони можуть проаналізувати уламки, проаналізувати, можливо, пошкоджені ребом дрони і розуміють, що, а ми от робимо, як в Україні, ми можемо робити лише припущення, що це на основі, знов-таки, публічних відео. Зокрема, там одразу можна зрозуміти, що мова йде про еф пі ві-дрон. Тобто дрон, який керується безпосередньо оператором, це не дрон, який типу далекобійний на кшталт лютого, який уражає цілям за координатами. Це те, що от уражає такі об'єкти в окупованому Криму, воно керується оператором як еф пі ві-дрон. І воно доставляється до узбережжя півострова якимось носієм. Тому що тут важливий аспект, еф пі ві-дрони, вони працюють, якщо вони на радіокеруванні, коли от є радіозв'язок з ними, прямий радіозв'язок. Так, його можна подовжувати за рахунок ретрансляторів, вибудовувати дуже складну систему з цим всім і розтягувати керування, ну, прямий радіозв'язок, точніше, не радіокерування, просто прям, от можливість отримання та передачі інформації радіоканалом, ну, умовно, там на вісімдесят, на вісімдесят кілометрів за рахунок там ретранслятора якогось, наприклад, розміщеного на БПЛА. Але зазвичай просто такі речі, вони, ну, не можуть пролетіти декілька сотень кілометрів, які от у випадку з, які необхідні для того, щоб атакувати безпосередньо Крим. Такі об'єкти, як принаймні, які от були показані, там мова йде про дальності, які за рахунок ретранслятора вже еф пі ві-дроном, невеликим, причому еф пі ві-дроном, не досягаються. Причому, коли я говорю еф пі ві-дрон, мається на увазі не квадрокоптер, а, скоріш за все, апарат літакового типу. Тобто якийсь невеликий БПЛА літакового типу, який керується як еф пі ві, ну, еф пі ві-дрон – це метод керування, first person view, тобто це не тип а, самого дрона, це тип керування ним. А, чому таке припущення? Тому що дрон робить такі от характерні, коли летить хвилеподібні, е, е, ну, якби хитається, грубо кажучи. Тобто. І це от якраз характерно для літакового типу, тобто це такий клас баражуючих боєприпасів, і питання є, умовно кажучи, матки, яка забезпечує ці безпосередньо дрони камікадзе, щоб їх доставити до узбережжя Криму і забезпечити ретрансляцію сигналу. Можливо зробити обережне припущення, знов-таки на публічній інформації, що мова йде про морський дрон, який є носієм вже повітряних дронів, так, така технологія, тобто коли ми говоримо про війну дронів, це коли морський дрон доставляє повітряні дрони камікадзе, які атакують там інші цілі. І все це керується з, з континентальної частини України за сотні кілометрів від місця подій. От така от війна дронів, а не термінатори, які з бластерами ходять. Це от єдине, що може бути з того, що реалістично на основі публічної інформації нам відомо. Ну і, звісно, тут знов-таки можна підкреслити те, що, по-перше, це працює, працює на постійній основі, а те, що за рахунок маленької, маленького розміру самих цих баражуючих боєприпасів, ну, БПЛА камікадзе, то по ним не можуть ефективно відпрацювати російські зенітно-ракетні комплекси малої дальності. Ті самі Тори, вони у Р Ф вважаються значно ефективнішими у порівнянні, наприклад, з більш відомими панцирями у протидії БПЛА. Але, по-перше, зафіксовано, як і ці тори роблять запуски, як і ці тори промахуються і уражаються тим, що вони намагались перехопити тими дронами, які використовують цей підрозділ ГУР «Примари». Тобто винайшли наші розробники і активно використовують наші оборонці якусь нову систему систем. Тобто от тут важливий підхід, тобто розуміння того, що ми говоримо не лише про еф пі ві-дрон, про дрон камікадзе, баражуючий боєприпас. Ми говоримо про систему системку, яка зав'язана на дроні матці, на системі керування, і все це от разом, яке вміє протидіяти якось ще російському ребу, працювати без там супутникової навігації, це все за сотні кілометрів поза межами прямого радіогоризонту. Тобто дуже складна річ, але от вона працює, працює добре, і саме, можливо, тому от нам про неї доволі мало що відомо.
Законною військовою ціллю для сил оборони залишається Керченський міст. Чи варто очікувати нових ударів по незаконній конструкції найближчим часом? Відповідь дав військовий експерт Роман Світан.
Мы уже сколько, три года, ну, два точно, ждем уничтожения Керченского моста. Уже не один генерал свои погоны съел и погоны своих подчиненных съел. И уже кроме Неижпапы, наверное, больше никто не обозначает это как такую серьезную военную цель. Это вот Неижпапа, скорее всего, на конец года будет свои уже съедать или, может, на другие перейдет. Но это, конечно, с большим уважением к этому генералу. То есть вопрос уничтожения Керченского моста, он назрел и давно уже перезрел. Должны просто быть механизмы к этому действию. Как только они появятся, и если не будет вот такого, вот такой проблемы, как с эн пэ зэ, Это что же надо понимать? Вот почему не, мы не бьем по нефтеперерабатывающим заводам, особенно после того, как россияне уничтожили все наши? Это значит, где-то какая-то бабка, на Банковой эта бабка сидит. В Белом доме она опять возродилась, воскресла так называемая бабка эта, или еще что-то откуда-то. Но нам запретили, ну я же понимаю, что не бьем, значит запретили. Кто-то запретил бить по российским нефтеперерабатывающим заводам. Так вот это основная проблема. Такая, такой же запрет может быть и по Керченскому мосту. Почему нет? Если запрет по эн пэ зэ бить работает, он же может работать и по Керченскому мосту, потому с точки зрения технической он уже давным-давно должен лежать на дне Керченского пролива, по большому счету. А с точки зрения политической, геополитической он стоял, стоит и, скорее всего, будет стоять. Посмотрим по девятое мая, это какое девятое мая, которое третье уже как минимум, которого мы ждем, когда рухнет Керченский мост. Ну, подождем, тут осталось-то несколько недель, по большому счету. Если Ниш Папа все-таки решит вопрос с Керченским мостом, то ему точно еще, одну, еще один ромбик надо будет добавлять только за это. Это как минимум. Но Керченский мост большая проблема, геополитическая, политическая и техническая в том числе. Россияне его сейчас прикрыли, раза в полтора-два увеличили плотность ПВО, он притянули даже на Багерово, развернули там на старом аэродроме, развернули эс триста, эс четыреста, дополнительные с запада пытаются будут прикрывать его. То, что вывезли, допустим, родственников, то есть некоторые родственники там повыезжали, но это связано не с бегством россиян с Крыма, это связано с перемещением, допустим, тех же кораблей, российских кораблей в Новороссийск. Ну, вот, допустим, ну, грубо для понимания, там, командир корабля какого-то там пышного или быстрого, который дислоцировался там в Севастополе, после того, как корабль переместился в Новороссийск, а родня этого командира корабля была, то есть капитана, извините, была в Севастополе, куда она переедет? Она в Новороссийск переедет. Ну, то есть вот этот переезд, скорее всего, АТЭШ и фиксирует. То есть часть кораблей российского Черноморского флота вместе, естественно, с комсоставом, со всем плавсоставом и с родственниками в том числе переместилась в Новороссийск. Потому это, это не проблема Керченского моста. Проблема Керченского моста, его использование с военной точки зрения как основной логистической цепочки для формирования плотности войск российских на левом берегу Днепра, то есть Херсонской области. Вот тридцать процентов практически от этого полный комплект, получается, идет именно через Керченский мост. С нашей точки зрения это легальная военная цель, которая должна быть уничтожена, как логистическая цепочка.
Шановні глядачі, як ви вважаєте, чи має Україна будь-що знищити Керченський міст до завершення війни угодою про мир? Долучайтеся до обговорення в коментарях під випуском.